Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням оскарження оцих масових постанов Т Ц К, хоча останнім часом вони вирішили вже не виносити з огляду на те, що їх масово суди скасовують, щодо притягнення осіб до відповідальності за порушення правил військового обліку, а це частина друга статті двісті десять КУпАП, де встановлюють відповідні штрафи. Це питання, коли особа не з'являється за викликом чи за повісткою до територіальних центрів комплектування для проходження В Л К або для уточнення безпосередньо даних. І от це наша справа. В даному випадку о, було оскаржено цей адміністративний протокол і встановлена відсутність події адміністративного правопорушення. На що варто звернути увагу? Спеціально зняв це відео, як я і обіцяв. До речі, не забудьте підписатись на цей канал YouTube, в TikTok вийде відео, і саме рішення ви зможете прочитати в, безпосередньо в YouTube буде під відео посилання на телеграм-канал, де буде це рішення, посилання на це рішення в TikTok, в шапці каналу буде також посилання на телеграм, тому переходьте, підписуйтесь і поширюйте це відео для того, щоб люди знали про свої права. І так, яка справа? Особа звернулась, відповідно на особу був складений адміністративний протокол і накладений штраф, це стандартний штраф тисяча сімсот гривень за порушення правил військового обліку, а саме нез'явлення до Т Ц К, ніби його повідомляли і ніби він от не з'явився. Однак, фактично, як з'ясувалось, таких підтверджень того, що особа була повідомлена, причому Т Ц К звертав увагу, що повідомили по місцю проживання якимось чином, офіційним повідомленням нічим не підтверджується, а також телефонним дзвінком також нічим не підтверджується. Як зазначив суд, не знайшло свого підтвердження при обставинах справи. Тим більше суд правомірно звернув увагу, от я раджу на це звертати увагу, що в цих справах обов'язок доказування відповідно Кодексу адміністративного судочинства покладається безпосередньо на відповідача. Це частина друга статті сімдесят два КАС України. Вони повинні доказувати, що вони праві, а не ви, що ви не праві. Суд таки зазначив, що незрозуміло, в який спосіб, яким документом позивач був оповіщений у місці свого проживання, що розуміє відповідач під висловом офіційне повідомлення було здійснення, що означає вислів з допомогою телефонного зв'язку, з ким був цей зв'язок і як він був задокументований. Вказана розмитість і неконкретність обвинувачення не дає змоги позивачу захищатись від нього, зокрема, заперечити конкретні обставини так званого офіційного повідомлення, де, коли, кому, як, і конкретні обставини телефонного повідомлення, знову ж таки, коли, коли, кому і як.
Неконкретність обвинувачення у постанові сама по собі є підставою для її скасування. Це прямо таки зазначив суд. Крім того, суд зазначив, я просто зачитую вам, щоб ви просто розуміли, які у вас є права, що відповідач також зобов'язаний був довести дотримання ним процедури притягнення до адміністративної відповідальності, зокрема, позивач мав був установлений порядком викликаний для складення протоколу. Це те, у зв'язку, що ігнорують центри, територіальні центри комплектування, тобто коли вони складають протокол, навіть якщо в них є підтвердження от вручення цих повісток, за які потрібно вже притягати до кримінальної відповідальності, фактично це підробка документів, оці повістки, знаєте, з факсиміле, які виписуються пачками неуповноваженими особами. Ну, наприклад, є ця повістка, тут в будь-якому разі, відповідно до вимог законодавства, особу повинні викликати для надання пояснень і складання протоколу. Під час цього складання мали бути роз'яснені права, надана можливість скористатись правовою допомогою, надано пояс... надати пояснення, позивач мав бути повідомлений у встановлений порядку про час розгляд справи, знову ж таки, йому мали бути роз'яснені його права, надана можливість скористатись правом, допомогою, надати пояснення. Нічого з цього зроблено не було. Відповідно до норм КАСУ, зазначене є підставою для визнання цього протоколу. От задоволене <clears throat> провадження закрите, скасувати, верніше, не протокол, а постанову, скасувати постанову у справі про адмінправопорушення і накладення штрафу, і, відповідно, вже стягнута з зазначеного Т Ц К суму судового збору. От таким чином треба захищати свої права. Тобто ви повинні зрозуміти, що саме відповідачі в цих справах повинні доводити свою правоту, повинні доводити вручення вам повістки. Це те, про що говорили вже майже два роки, що просто всунута повістка там в двері чи якийсь папірець, це не є належним врученням. Я вже про це говорив неодноразово. І те саме у разі, якщо вас притягають до відповідальності, вас повинні викликати для складання цього протоколу і дати можливість надати свої пояснення і скористатись правовою допомогою. Якщо цього всього не було, такі протоколи, такі, верніше, постанови є незаконними, що довів суд. Тому зараз ви знаєте свої права, обов'язково поширюйте це відео, діліться з своїми друзями, знайомими в своїх соціальних мережах, щоб люди просто знали свої права, і це певним чином зупинить цю дику мобілізацію і залякування людей. І оці масові незаконні постанови про притягнення до адміністративної відповідальності. Разом рухаємось до перемоги, віримо в Україну, будуємо правову державу і пам'ятаємо, що все в наших руках, все залежить виключно від нас. Сподіватись на допомогу – це добре, отримувати її – це добре, але окрім нас самих ніхто нашу країну не звільнить. Окрім нас самих ніхто нашу країну не захистить. Треба бути все ж таки господарями у власній країні. Віримо в Україну, віримо в перемогу, віримо в З С У.
І віримо все ж таки в незалежний суд України. Це важко, але це можливо. І це чергове доведення того, що незалежний суд України все ж таки існує. І є судді, які захищають права людей. До зустрічі. Слава ЗСУ, слава Україні!